Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в Skibidi Toilet Tower Defense. Коротше, треба зараз, ну, трішки убрати своїх юнітів, бо треба, ну, воно лишнє. Воно лишнє, бо я ніколи з ними не буду грати. Так, давайте так, давайте думати, давайте думати. Я хочу створити якусь таку команду незвичайно, от серйозно. І я хочу, знаєте, зробити, по-перше, діджея берем. Я хочу зробити цю команду на базі Годліка. От не знаю чому, но чомусь мені хочеться грати саме зараз Годліком. Тому обираємо його. Дальше, кого би нам ще би такого цікавого брати? Давайте візьмемо собі Shadow TV Man, можливо, да? Або Клокмена цього. Блін, вибір тяжкий, реально тяжкий. Давайте візьмемо оцього Large Clockman. Дальше, дальше, дальше. Треба зараз подумати. Треба зробити якусь таку імбу цікаву. Правда, я ще не знаю, що я сам хочу. Так, дивіться, є ще у нас є ось такий Clock Spider, да, в якого 28 тисяч ДПС. Проте, ну, Mewing TV Man теж виглядає таким, знаєте, ну, непоганим таким перцем, який би теж би непогано влився в нашу команду. Правда, треба зараз подумати все-таки остаточно, обрати собі такого юніта, який в нас буде все-таки на початковій стадії. І не знаю, чомусь мені здається, що непогано би війшов би в цю команду, ну, Make Camera Woman. Не знаю, чому мені так здається, но ДПС, сповільнення, не знаю. То хто знає, чому я його обрав, напишіть в коментарях. <laughs> Так, і нам тепер ще, в принципі, можна вибрати ще одного юніта, так як ми збираємося з вами йти в Endless Mode. Дивіться, ми можемо собі взяти фармера. Фармера, який нам буде давати купи грошей, слави, да? Но ми можемо собі ще якогось обрати, ще якогось юніта, який би, ну, був такий спомагательний, да, допоміжний, який би помагав би нашим, наприклад, ось Ліпрікон, ну, як варіант, да? Але знову ж, у нас команда не дешева, і, ну, напрошується фармер. Напрошується фармер вчений. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, я знаю. Я знаю, кого тут не вистачає. Нам треба зараз безстресенько в трейд-плазу і прикупити собі того юніта. Ви, напевно, зараз догадуєтесь, да? Бо в мене його немає. Я вам скажу так: цей юніт дає гроші, і він ставить нам барикади. Барикади, які будуть дефати юнітів. Так що Дензо поскакав, поскакав, поскакав. По барабану, яка там буде на його ціна, якщо він буде взагалі в цій трейд-плазі. Так, 90, 130, ось, 3000. 3000, братуха, бемс, забираємо. <laughs> Забираємо з руками-ногами його і далі повертаємося в лобі. Так, бемс. А я ж думаю, кого Дензо тобі не вистачає? От оцього міфіка нам реально і не вистачало в цій команді. Так що гортаємо зараз в самий, в самий низ. Так, наші міфіки, бемс, вибираємо цього фармера і побігли, побігли, побігли в Endless Mode пробувати тестувати ось таку нашу команду. Так, Годлі, потім Large Clockman, да, ось оцей непоганий, в принципі, Make Camera Woman, ось такий фармер. Братуха, я хочу піти в соло. Вибачай, но я хочу в соло. Щас подивимося. Щас подивимося, на що наша команда способна. Так, ну, як зазвичай, Дензо. Ти ставиш собі фармера, автоскіп, наголошую, проходимо full автоскіп. Так, і ну і десь ми їх будемо, цих фармерів наших, ставити, я думаю, десь тут, напевно, тако, да? Ну, На них ще треба, правда, піднакопити, бо коштують вони прям реально, ну, не дешево. І єдиний мінус цього юніта, як мені Саша розказував, це те, що їх не можна, на жаль, продавати. Так що прийдеться тобі, Дензо, якось це терпіти. Поставив їх, ну то вибачай. Вибачай, бо таке удовольствие, знаєте, не із дешевих. Так. Напевно, знаєте, даже, мабуть, десь тут треба буде поставити цього Make Camera Woman. Але знову ж, він нам тут не треба. Він нам тут не треба, треба десь поставити собі Санту. Отут, наприклад, і давайте прокачаємо, да. Прокачаємо Санту, бо грошей не вистачає. Давайте думати. Я би поставив би його реально тут. От серйозно. От без приколів він би мене тут прям реально зараз круто би встав би, бо, ну, грошей немає. Грошей немає, грошей немає, і прокачка його не із дешевих. Так, хай він їх дефає там потихеньку, помаленьку, в принципі, да. Викачуємо нашого фармера і поставив би я десь би ще би собі десь отута, наприклад, да? Десь отут того, так ось з цієї сторони. Правда, нам треба, щоб хвиля скіпнулась. Хвиля скіпається, бемс, ставимо собі ще одного цього чувачка. Ну і в принципі потихеньку, помаленьку починаємо викачувати, викачувати своїх вчених. Вчених фармерів, да? Так, треба гроші. Треба гроші їх вкачати, бо дуже повільні. Прям дуже-дуже сильно вони повільні. А грошей немає, грошей немає, Дензо бомжує. Так, викачує. Все, на кінець таки в нього появився піколь, і він починає потихеньку, помаленьку у нас, друзі, їх дефати. Так, що нам тепер ще потрібно? Я би нажав би екстра гроші, встановив би десь собі тут того тако бемс, оцього кренделя, щоб він будував наші перешкоди, отако бемс, і приносив нам все-таки грошики. Так, давайте оцього кента викачаємо. Викачаємо за 500. Так, ну, потихеньку, помаленьку, в принципі, вони дефають, і це мене не може не радувати. Так, що в нас тут, братани? Ну, в принципі, хай вони собі тут і стоять, да? Да, як ви бачите, немає кнопки sale, типу, продати його, значить, хай вони собі там стоять, на всяк випадок, да, щоб задефати глічів. Так, що в нас далі? Прокачка цього кента коштує штуцер. Штуцер, штуцер, ну, я би, напевно, оби оцього вкачав за штуцер. От серйозно. Мені здається, що треба буде, можливо, даже їх переносити. Переносити, бо трішечки, ну, невдало вони настоять тут. Невдало, но, в принципі, в них радіус великий. Дензо, розслабся. В них радіус великий, так що вони все зможуть спокійно доставати і дефати. Так, в мене є 400 баксів. За 400 баксів, на жаль, я нічого не поставлю і не прокачаю. Це халепа. Халепа, халепа. Я би за штуцер прокачав би. Давайте прокачаємо. О, не достає. Не достає. Ну, давайте, ладно, давайте ще цього за штуцер вкачаємо, в принципі. Хай дефає, хай дефає, розбирається. В принципі, бос виїхав. Тепер, в принципі, можемо фармити гроші. У нас стоїть два мейкамера вумена. Хай дефають. Хай дефають, нам їх буде достатньо з головою. Так, по ідеї ж два тільки ми, да, можна поставити оцих фармера? Да, тільки два можна поставити цих фармера, значить, ідемо прокачуємо своїх подарунчиків. В принципі, наші кентафарики з ними розбираються, розбираються з кайфом. Так що, воно, бос пішов, дивіться, бос. Щас я його бос розстріляю, цього боса нубського.
<laughs> Непогано, непогано, Дензо. Так, давайте, може, їх вкачаємо. От серйозно. Давайте їх по 1000 вкачаємо. Тако бемс, бемс. В принципі, вони ж нам гроші теж приносять, так що то не є помилкою. То не є помилкою, що ми їх вкачали. Так, і тепер, в принципі, викачуємо оцих сант. О, все, 3000 є, бемс, один Санта, другий Санта, третій Санта. Все, викачали. Викачали. Так, а мені цікаво тепер подивитися, прокачка, прокачка, прокачка ось цих кінтів. По 2000, по 2000, а гроші вони нам будуть давати плюс 250. В принципі, непогано. В принципі, непогано, да? Но давайте їх вкачаємо, от серйозно. Давайте по два штуцера їх такого бемс, одного, бемс, другого. Тепер у нас буде прям купа, купа грошей. Так, Денз, що я бачу? Що щось вони проходять? Треба, напевно, вже оцього кента тако вкачати, щоб він допомагав. Бо, ну, тяжко нашому одному кентові, який їх дефає. Так хоча б їх будуть двоє дефати. Давайте десь встановимо діджейчика. Десь приблизно я би десь його поставив би десь тако сюди, тако трішечки, десь отут того. Тако за 500 його вкачав. Не достає? Ладно, за півтори. І можливо, даже ми його пересунемо. Давайте зараз цих наших вчених сант треба повикачувати. І потім, коли ми викачаємо нашого діджея, подивитися, чи він буде доставати до цього кентафаріка. Бо якщо він не буде доставати, то прийдеться нам його продати і поставити його заново. Так що зараз викачуємо, в принципі, наших фармерів і кайфуємо. Так, ну, в принципі, даже один кент наший, да? З ними справляється. Реально, з ними справляється, в нього уже є сповільнення. 50%. Це реально дуже круто. Так, викачуємо, викачуємо, викачуємо фармерів, щоб у нас було купа грошей. Так, гроші прилетіли, за три штуцера викачуємо і викачуємо ще оцього діджейчика. Так, ну, вроді як, по ідеї, у нього ще додається 5 радіуса, і, можливо, він все-таки і достане. Хоча не факт. Треба щас, коротше, гроші у нас появляться, треба буде щас це провірити, бо гадати можна багато що, а провірити треба. Да, все, достає, достає. Значить, спокійненько можемо собі його викачувати. Так, правда, аби ще у нас були бабки. Так, що в них по 5 тисяч викачка, прокачка коштує. Значить, зараз збираємо 4 штуцера і викачуємо цього кента. Бемс, бабетто прилетіло, 10 тисяч. Викачуємо, викачуємо кентафарика. І давайте викачувати своїх ось цих подарунчиків. І з босом розібрались швиденько, слухайте. Тактика непогана. Реально, тактика мені починає подобатися. Так, давайте, давайте, давайте все-таки спочатку Санту. Санту викачаємо до кінця. А потім ми вже будемо, в принципі, переходити до оцих фармерів. Можливо, паралельно із цим будемо ще максити ось оцих кінтів. Бемс, бабетто прилетіло, викачуємо, викачуємо. Ну, поки що, дивіться, наші мейкамера вумени справляються. Вони справляються так, що спокійненько можемо переходити сюди і викачувати. А хоча стоп, дивіться, проходять, проходять і нам тяжко. Давайте викачаємо на максимум. Давайте реально викачаємо одного хоча б на максимум, або даже бажано і двоїх викачати на максимум, слухайте. От серйозно. Мені здається, треба двох викачати, бо тяжко. Тяжко, тяжко Дензо стає. Так, стоп, у нас є 5000, я успіну ж? Опа. Успів! Да! <laughs> Сюда, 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 сюда. І давайте цього за 7 тисяч також викачаємо. Так, так, так. Дензо. Що у нас по цьому радіусу? Ну, тут, в принципі, непогано. Да, в принципі, непогано, можна і вкачати. Поставити точніше його. Тільки я би десь його поставив тако трішки за мапу. Потім вкачав би от того і щас би збирав би, пробував максити. Реально, замаксити ось оці штучки у нас, щоб нам теж приносили баб. Так, і давайте цього, може, кента теж тако разочок хоча б вкачаємо. В принципі, у нього теж комфортний урон, у нього прям купа урону. Особливо під діджеєм він прям стає дуже-дуже диким. Так, 10 тисяч є. Прокачка стоїть 15 тисяч, це у нас на максимум викачаний. Значить що? Ну, збираємо бабки. Збираємо, збираємо бабки. Так, бабетто, бабетто маємо, викачуємо, все, максимального рівня у нас перешкода є в 600 тисяч хп. Тепер треба ще викачати ось цю, щоб ми не були, ну реально нубами. Так, стоп, 400 баксів не хватає. 400 баксів, а точніше 316. І зараз ми зможемо замаксити цю перешкоду. Та й в принципі будемо потихеньку, помаленьку викачувати і ставити своїх годліків, да? Годліків, ставити ось оцих клокменів, бо вони теж дають сповільнення і часто досить, досить так літають, да, і вкидають паралельно урон. Так що, давайте ще з цього пригуна, скакуна викачаємо, а потім будемо встановлювати свого первого годліка. Так, бос вийшов. Вийшов бос, в нього 600 тисяч. 700, можна сказати, да? Заокруглити. Так, боса б'єм. А так бос прямо вообще easy вбивається поки що. Поки що з босом розбираємося дуже швидко. Так, викачуємо, викачуємо. Нам треба ще, виходить, 3000, і ми його вже замаксимо. Замаксим цього вже кента. Жесть, він їх ховає, дивіться. Бемс, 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 бемс. <laughs> Нормально. Нормальний кент, реально. Мені би його годліка, оцього, знаєте, поліпшену його версію, було би набагато круче. От реально. Жалко. Жалко, що він мені ще не випав. Так, все, ми цього поставили, прокачали. Тепер треба якось їх. Напевно, треба виключити автоскіп, задефати оцю хвилю і встановити от того тако в ряд буде, отакого от того тако в ряд собі годликів. Так, треба тако наготуватися. Стоп, я ж можу включити буде таймстоп. Дензо, реально, таймстоп. Давайте таймстоп включаємо. Включаємо, включаємо, включаємо. Включаємо такого радіус діджея. І поки юніти у нас не йдуть, ми з вами встановлюємо якомога ближче своїх годликів. Такого десь тут, тако бемс. Так, тут ще влізе. Так, тут уже, напевно, не влізе. Тут уже, напевно, не влізе, так що давайте десь поставимо ще собі отут того тако. Він під діджеєм? Да, під діджеєм, братуха. Так, хорошо. Давайте, давайте, давайте десь, може, отут того тако за текстурку. А, стоп, ми ж можемо із цієї сторони тако поставити. Серйозно, ми ж можемо навіть із цієї сторони поставити. Щось я забувся? Щось я реально завтикав? Так, можемо ще поставити кінтів, бемс. І, по ідеї, я би поставив би ще одного годліка тут. Опа. І що би я ще би зробив би таке це, Дензо? Це би поставив би ще одного такого скакуна, бо він мені подобається дуже сильно. Так що встановлюємо його також. І тепер починаємо в їх оцих всіх наших кінтів викачувати. Ні, ну слухайте, ну виглядає поки що жорстко, да? Мені здається, так, включаємо автоскіп. Виглядає реально жорстко. Мені здається, коли ми це все замаксимо і викачаємо, тоді, друзі, буде прям дуже-дуже спекотно нам. Так, ну а поки що викачуємо ось цих наших клокменів, да, бо вони прям, ну, вкидують купу урону. Бемс. Так, ще три штуцера, ще два штуцера. Щас быстренько їх викачаємо. Значить, два фармера є.
Два фармера, реально. Чого швиденько, дивіться, мутантів по плюхі. Бемс-бемс, поскидуються, бемс-бемс. <laughs> Нормально скидаються кенти. Так, ще трішечки, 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 бемс. Все, викачуємо нашого кента. Ну і тепер починаємо викачувати наших годліків. Давайте будемо по одному викачувати. От серйозно. Давайте зараз підзбираємо грошей і викачуємо одного годліка прям сразу. Сразу на максимум. Ну давайте ще, ладно, давайте ще оцього підкачаємо тако разочок. Що він бився ножиком, да? І оцього, ладно, <laughs> давайте вже тако по разочку всіх качаємо. Треба ще нам 400 баксів. І оцього вкачати тако на другий рівень. Бемс, все. Хай вкидують і викачуємо тепер. Давайте оцього середнього. Збираємо ще купу грошей і викачуємо цього середнього кентафарика. Так, бачу, починають пробігати, так що треба викачувати годліка отако бемс, бемс. О, оце вже друге діло, слухайте. Так, щас за 15 тисяч. О, заснув. Заснув наш годлік, йо-майо, проснись, проснись. Армія проходить, армія проходить. Ладно, давайте цього вкачаємо. Давайте цього вкачаємо, бо наші оці годліки сплять. А я за це не подумав. От серйозно, а я за це не подумав, що вони будуть засинати. Хайпери то не так сильно засинають. Так, ладно, викачуємо цього годліка за 15 тисяч. Ну і в принципі, ось дивіться, асасин підійшов, його кольнув, він заснув. Так, стоп, мені щось реально це не подобається. Щось вони дуже сильно почали проходити. Або, ну понятно. Бо годліки сплять. Годліки наші сплять, які викачані. Давайте ще цього, може, тако трішечки вкачаємо. Хай хоч їм допоможе трішечки тако бенс. Прокачуємо. Так, нам треба срочно, срочно таймстоп. От серйозно. Прям дуже швидко нам потрібен таймстоп. Нам треба ще 20 тисяч. 20 тисяч. У нас є 13, ладно. Треба викачати, значить, оцього за 8. І я би прокачав би оцього за 3. Отако бемс. Треба якось тако трішечки всіх тако, потрішечки вкачати, да? Всі вкидували урон, а то годліків то купу я наставив, ну а толку? Толку поки що немає. Так що викачуємо кінтів. Давайте цього за 10 ще вкачаємо, в принципі, да? Що у нас є? 3000. 3000, ну, на 3000 ми не згуляємося. Давайте оцього вкачаємо, щоб в нього появився хоча б клинок, яким він буде їх колоти. Давайте таймстоп. Таймстоп включимо. Хай вони з ними розбираються, бо щось їх прям дуже-дуже багато вийшло і дуже далеко вони заходять. І мені це сильно не подобається. Давайте цього вкачаємо і, напевно, зараз підзбираємо. Давайте оцього вкачаємо. Отако. Бемс. Так. Ну, вроді дефаємо. Вроді як поки що. Так, поліцейський юзнув щит. Так, цих ми дефаємо, дефаємо бубликів. Треба срочно викачати їх якось. Я не знаю, правда, як це зробити прям дуже швидко, но якось треба це зробити. Давайте цього качаємо. Потім, Денза, давай цьому ножика теж подаруємо. І, в принципі, напевно, я би підзбирав би щас сразу 20 тисяч. От серйозно, 20 тисяч і би замаксив хоча б одного вже. Одного вже пора. Так що зараз у нас вже є 15, ще 5 тисяч, та й викачуємо його. Ну, ще, в принципі, один автоскіп. Один автоскіп, і ми його викачуємо. Так, бабета є. Викачуємо одного годліка свого. Вже на максимум, на максимум. Тепер давайте ще оцього крайнього викачаємо. В принципі, да, щоб Допомагав. О, бос вийшов. Вийшов бос, вийшов бос. Давайте цього вкачаємо разочок. Йо-майо, в боса майже 7 мільйонів хп. Так, давайте за 10 тисяч ми прокачаємо ще разочок. Ну, справляємося, вроді як. Вроді як справляємося. Так, стоп, нам треба зараз що зробити? В цього радіус такий го, давайте цього виставимо, щоб він бив самого сильного, а цей буде бити самого першого, да? Нормально, нормально, я думаю, так буде. 15 тисяч у нас є. За 15 тисяч ми викачуємо ще разочок годліка. І що би нам підкачати? Так, цей за 8 у нас коштує, цей у нас максимального, цей також у нас коштує 15. Думай, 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 думай. Я би оцього крайнього самого викачав, от серйозно. До нього дуже далеко просто йти, і він буде їх дамажити, дамажити прям дуже-дуже довго. І не буде спати. Ось що мені подобається. Так що, напевно, давайте ми оцього викачаємо. А хоча давайте цього, реально. Цього ж теж, ну, дуже рідко застанюють. Так що давай, братан. Бемс. Викачуємо, викачуємо тебе і давайте за 8 тисяч цього годліка ми також прокачаємо собі. Хай теж в нього вже появиться оцей лазер, і він ним буде випалювати. Так. Все, гроші прилетіли. І що, і що, і що, і що, Дензо? Ну, давайте оцього вкачаємо, давайте цього за 4 тисячі вкачаємо. І нам треба ще. Нам треба ще бабки. Так, треба ще 500 баксів. І цього також ще разочок викачуємо. Так, нормально. Нормально поки що. Так, за 8, за 8, за 8. Цей за 20 коштує. Давайте сразу п'ятнашку підзбираємо і викачаємо ось оцього, що біля джеджея стоїть. Так, 15 тисяч є. Викачуємо. Викачуємо цього кента також. Так, ну, в принципі, нормально. В принципі, поки що нормально, но трішечки якось, знаєте, напряжно. Напряжно, напряжно, серйозно. Так, давайте якихось оцих треба годліків викачувати. Так, стоп, це четвертого рівня. Давайте його викачаємо на п'ятий. І, напевно, за 10 тисяч. Та жесть, треба всіх викачувати. От серйозно. Треба хоча б отакого клиночок йому подарувати, бо далеко проходять. Дуже далеко починають проходити. Давайте викачуємо. Так, цей за 8 коштує викачати. Так. Треба подумати, а якщо я тут десь можу ще одну таку годліка поставити? Да, я можу отут вообще поставити. Давайте оцього продамо. Серйозно, давайте цього продамо і поставимо тут отако ще одного. Все, отако викачаємо його два рази. Так, за 8 тисяч цього можна вкачати. Нормально. Ну і, в принципі, таймстоп, як ви бачите, ще через 43 секунди. Надіюся, що він нас спасе. От серйозно, я надіюсь на те, бо половина годліків спить. Треба було, напевно, брати repair дрон. Щось я за це трішки завтикав. Так, давайте цього бенс за 10 тисяч. Ну і в принципі, поки що. Я би, напевно, виключив би автоскіп. Я би виключив автоскіп і понаблюдав би, як мої годліки їх дефають. Бо, от серйозно, юнітів чересчур багато вийшло, починають дуже далеко заходити. Треба спочатку з цими розібратись з усіма, а потім уже включати автоскіп. Так що нажимаємо зараз таймстоп. Бемс. Все, затаймстопили, хай розбираються. Хай розбираються, бо проблеми. У нас прям дуже конкретні є проблеми. 8 тисяч у нас, за 8 тисяч ми нічого не можемо вкачати. Йо-майо, а що робить? А що робіть? <laughs> І нам ще ж треба боса завалити, в якого 10 лямів. Серйозно.
Треба ще ж боса завалити. Так, прокачка 15 тисяч, прокачка 10 тисяч викачуємо. Викачуємо за 10. Так, всього 5 лямчиків, в принципі, помирає, помирає, так що можна буде щас і включити автоскіп далі. Так, все, включаємо, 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 бо вже розібралися з ним. Так, виходять турки. Ой-ой-ой, а з босом як? Бос турка, він же ще, ну, лазер пускає, і всі наші годліки будуть, по ідеї, спати. Ой, без repair дрона тяжко. От серйозно, не хватає тімейта, в якого буде repair дрон, якісь, знаєте, такі допоможні юніти. Так, скелети вийшли. Скелети вийшли, і це, в принципі, ну, буде погано, якщо вони зараз уб'ють моїх оцих годліків, бо вони непогано викачані. Так, 18 тисяч у нас є. За 18, мабуть, я би за 20 ось цього крайнього би прокачав би, ось цього, да? Так, да, напевно, ми його вкачаємо зараз. Зараз, напевно, ми його все-таки і вкачаємо. Ще трішечки бемс, викачуємо, викачуємо кента. Ну і вроді як оцих ми скелетів убиваємо. Да, скелетів ми вбиваємо. Тепер у нас є ще 10 тисяч. Так, за 10 тисяч ми, в принципі, поки що нічого не вкачаємо. Давайте, може, оцього кента трішечки підкачаємо, да? Щоб у нього вже помаленьку, помаленьку, потихеньку появлявся як хоч якийсь радіус, щоб він допомагав нашим остальним годлікам. І дивіться, включається автоскіп. І мені вже тяжко. І мені вже починається тяжко, серйозно. Мені здається, знаєте, такою тактикою потрібно проходити спокійно, потихеньку і не включати автоскіп, бо дуже складно. Дуже складно нам просто. Так, давайте за 20 тисяч прокачаємо цього годліка на максимальний рівень. Так, 66 хвиля. 66 хвиля. Ну і вроді, ну проходимо. Вроді як все нормально, але якось все напряжно. Дуже, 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 дуже. Дивіться, фантоми проходять. Ні, фантоми помирають. Так, хто у нас там далі виходить? Хто у нас там далі виходить? Так, морозиловки бачу по 8 мільйонів, да? Так, 15 тисяч викачуємо. Викачуємо годліка. Так, цей у нас викачаний, треба ще оцього би за 15. Так, спереді. Спереді в мене викачаний один годлік. Так, цього давайте за 10 вкачаємо. І цього би нам по-хорошому би за 6 вкачати. Так, давайте виключимо автоскіп. Виключаємо автоскіп. Треба це все передефати, бо таймстоп ще, ну, 90 секунд. 90 секунд таймстоп. А це немало. Так, цей заснув. Поняв, поняв, поняв. Він секундчик. Він секундчик заснув у нас. Так, прокачуємо, викачуємо, викачуємо його. Реально, зараз таймстопа прям дуже сильно не вистачає. Так, ну цих ми задефали, гігантів. Проходять далі, чуваки. Проходять далі, далі, далі. І в них вони дуже швидкі. Вони дуже швидкі, і ХП у них, ну, немало. І знову він заснув. Так, цей 15 коштує, нам треба оцього прокачати за 8. Бемс, викачуємо, і знову він заснув. <laughs> Блін, а що робити? Серйозно? Тяжко. Мені здається, аби зараз автоскіп у нас був би включений, ми би уже би продули. От серйозно. Команда то у нас непогана. Юніти непогані, але єдиний мінус, що вони у нас зараз просто ще не викачані. От коли викачаються, мені здається, буде легше, но з хайпером якось набагато легше проходити. Так, цього боса туалета ми вбиваємо, і остається один, в якого ще, в принципі, 500 тисяч. 500 тисяч хп, но вроді як справляємося. І, кстати, таймстоп. Таймстоп у мене знову вже появився. Так, він помирає. Включаємо автоскіп, включаємо. Так, в мене є 17 тисяч.
17 тисяч я би потратив би на оцього годліка, щас би довикачав би його. Або на оцього крайнього. Мені здається, треба було б крайнього ліпше вкачати, бо ті, що спереді годліки, вони дуже часто засинають. Так що давайте все-таки ми оцього вкачаємо і будемо зараз збирати на ось оцих. І дивіться. І знову вони починають всі проходити. Із-за того, що у нас годліки не викачані. Так, вийшов бос турка. Вийшов бос турка, мені здається, треба було би таймстоп нажати. А хоча, вроді як нормально. Поки що, ну вроді уронимо. Ладно, давайте нажмемо. Давайте нажмемо, переб'ємо їх. Бо турка вже дуже далеко пройшов. Зараз він як лазером тако пройдеться разочок. Ми тоді вже очманіємо. Так що давайте цього годліка також викачаємо. І що? Так, цього ми вбиваємо. Так, давайте виключимо автоскіп, бо в боса дуже багато хп. 15 мільйонів. 15 мільйонів, паралельно з цим ще вийшла ще одна нова хвиля. І дивіться, і пішли. І пішли фрост-скелети, туалети по 20 лямів. Та ладно, включаємо автоскіп. Що ми очкуємо? От серйозно. Що ми очкуємо, зараз викачаємо цього кента та й подивимося. А, оно, глічі виїхали. Глічі виїхали, щас, по ідеї, гліч якийсь той пролетить. Зараз він тут набере швидкість на наших годліках, по-любому, да, і там ми вже приїдемо. Так, цього ми годліка викачали. Фантоми дуже сильні. Оно, гліч полетів. Полетів. Надіюсь, що його зараз застануть мої годліки клинком своїм. Ага, все. А, стоп, так у нас тут аж є ось його блокпост. Нормально, так що не очкуємо. Не очкуємо, не очкуємо, викачуємо годліка. Викачуємо годліка, в принципі, турку ми вже майже вбили, 700 тисяч неї остається. Так, 200 тисяч, 100 тисяч, все. Турка наша помирає. Що дальше? Що дальше, що дальше, що я тут бачу? Ой-ой-ой-ой-ой. Уфошки дуже жирні, фрост-туалет проходить. Йо-майо. Тут, походу, навіть ГГ. <laughs> Серйозно, тут, походу, ми й приїдемо зараз. Бо таймстоп ще 200 секунд. 200 секунд, Годлік помер, як ви бачите, да, над ним черепок появився, тобто його ці скелети вбили. Так, за 15 тисяч я ж не можу викачати. Ні, не можу. Половина моїх годліків спить, давайте цього за 20 викачаємо. Так, скелети проходять. Скелети, ну, скелетів ми ще вб'ємо. Бо наш там воно блокпост стоїть, а ось його фрост, мутанти, боси вийшли. Ні, все. Друзі, це ГГ. Це кінечна наша. Оно, скелет пройшов, но скелет щас помре. У нього 900 тисяч, в принципі, да? Щас він, дивіться, одну поламає, да? О, він її вбив! Він убив нашого... О, стоп! А де я? Мене захавало! Мене захавали барикади мої! О, поняв. Чого нас випустило, бо їх поїли. <laughs> І дивіться, цього не можу вкачати, цього не можу. Давайте хоча б цього. Ні, друзі, чересчур багато. Чересчур багато вийшло юнітів, яких ми просто-напросто пропустили. Тактика непогана, проте вона не робоча. Юніти хороші, но не робочі. Не робочі, не робочі, є і ліпші юніти, які, ну, набагато довше можуть протриматися. Дивіться, ми пройшли 73 хвилі. 73 хвилі, ну, в принципі, нормально. Но я очікував чогось більшого. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретарських вподобайок, ну і, звісно, можна написати в коментарях, який ваш улюблений юніт. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!